Марк Валентинович, про рекламу поясніть, будь ласка, прочитайте проект рішення.
Шановні депутати, на ваш розсуд подається проект рішення про затвердження положення про ставку податку. Про ставку податку на рекламу. Пропонується, щоб затвердити положення про порядок визначення розміру оплати за тимчасове користування місця розташування об'єктів зовнішньої реклами, що перебувають у власності територіальної громади. Встановити ставку податку на розташування об'єктів зовнішньої реклами в розмірі 5% від мінімальної заробітної плати. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань соціально-економічного, культурного розвитку, планування бюджету і фінансів. Є запитання по
Це
Це ставка встановлюється на 5% на 1 січня при затвердженні мінімальної заробітної плати на 1 січня, ну, поточного року. Тобто на цей рік це 1378 гривень. Це на рік. Ну, сума залежить, це за квадратний метр. Сума залежить від місця розташування, там є відповідні коефіцієнти, від місця розташування об'єкта зовнішньої реклами, величини його, ну, відповідні коефіцієнти, сума збільшується або зменшується. Якщо це центральна вулиця, то, звичайно, коефіцієнт там збільшується. Якщо це вулиця, ну, автодорога, наприклад, Київ-Одеса, звісно, коефіцієнт там збільшується. Якщо це десь, ну, в далекій частині селища, то це коефіцієнт зменшується. Ну, ставки не було 15. Так.
Марк Іванович, 5% поясніть, 2725.
На даний час за один квадратний метр приблизно 68,9 квадратних, 68,9 гривень становить. За один метр квадратний площини. Зрозуміло, якщо суб'єкт господарювання просить 5 рекламних щитів, також є коефіцієнт, який робить знижку, ну, на зменшення за рахунок великого обсягу об'єктів. Так.
Шановні колеги, голосуємо? Ну, ми не брали ніколи на положення розробити. Ті, що у нас хочуть поставити рекламу, хай платять за це. Хай платять за це. Поставлять рекламу, хай платять за це. Хай потрошку з копійці, як з миру по нитці, буде щось. Буде.
Бюджетна комісія розглядала, дала позитивний.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Слідуюче питання про виділення коштів на здійснення технічного нагляду, про виділення коштів на розробку генерального плану.
У меня вопрос.
Пожалуйста.
А я иду к микрофону. На голос громкий. Значит, у меня к вам вопрос. Прежде чем голосовать за это решение, пожалуйста, тут пришли люди, которые знают, которые имеют участки, где это окружная дорога. Объясните, нужна ли, это, почему внесена в план, это, генеральный план. Это окружная дорога, еще железная дорога, которая в 2002 году скасована, это была железная дорога. Объясните людям, там они построились, дома имеют, участки имеют. Вот они пришли, хотят, чтобы вы объяснили, зачем нужна окружная нам дорога, что потом это будет ужас, что творится. Нельзя ли эту дорогу в сторону Фастова?
Я почув, Надія Я почув, Надія Іванівна. Я почув, Надія Іванівна. Ми це включили, ці зауваження, які ви зараз підняли, що ми проти того, що залізниця проходила в межах окружної дороги. Ми подали цей протокол до інституту Цивільбуд.
А еще там, еще, значит, насчет очистительных сооружений. И помните, значит, это, очистительное сооружение в этом плане на перенесение очистительных сооружений. Помните, я к вам подходил, что нужно еще 1,5 гектара найти для этих сооружений, чтобы переносить?
Надія Іванівна,
Как это вот решать вопрос? Это, понимаете, это вопросы ко мне обращаю, а я к вам обращаюсь.
Давайте ми перейдемо зараз про генеральний план. Балакаємо так, очисні споруди на сьогоднішній день.
Но но прежде чем выделять, ну нужно же решить эти проблемы.
Ми
Вот люди пришли, хотят узнать.
Надія Іванівна, на сьогодні ми будемо їх рішати. Ми написали зауваження, ми подали протокол, що ми проти цього. Ми подали це, ну, вам ще пояснити людям. Ми написали на тому засіданні для того, щоб ми подаємо свої зауваження в інститут, який виготовляє генеральний план, свої зауваження, що ми проти залізниці, що ми проти Очисних споруд і так далі і тому подібне. Ви все це подали.
А окружная дорога, они не хотят, чтобы окружная дорога была.
Ну я ще раз повторяю, ми подали це вже, що ми проти.
Железно, а там еще есть автобан хотят сделать. Так, и еще у меня вопрос по этому. Мы выделяли вначале 100 тысяч на генеральный план, потом 600. И еще, это каждый раз мы будем выделять, и каждый раз они будут делать помилки. Золотой у нас будет генеральный план тогда.
Надія Іванівна, Надія Іванівна, Надія Іванівна, я вас прошу, ви якщо хочете щось дізнатися, ви прийдіть спочатку, подивіться договір, що він, наприклад, там на 600, ми проплатили 200 з копійкою.
А мені
Розумієте, договор у нас за генеральний план на 600, ми проплатили поки що 200. Я прошу вас, якщо ви хочете з чимось ознайомитися, ну прийдіть, подивіться, я вас, ну на що ви...
Я только сегодня узнал, что вот такая штука.
Доручіть Надію Іванівні, хай вона зробить, вона безкоштовно зробить. Якщо ми це слухаємо. Надія, ну хватить.
Не треба, Василь Миколаївич. Давайте будемо толерантно вести. Раїса Петрівна, будь ласка.
Я хотіла почути, чи включено в протокол те, що я особисто і, мабуть, всі жителі масиву мене підтримують, що у парку магазини нам не потрібні. А там на углу магазин, я Вадиму Валерійовичу говорила, що він включив протокол. Обов'язково проконтролює.
Раїса Петрівна, мало того, у нас не одне рішення вже є. Ми знаєте, от ми розглядаємо, там ГОС, ще хтось подає. Ми в другому рішенні ми зробили кадастровий план нашого парку. Ні в парк, ні біля, ні коло, ні за. У нас навіть є таке рішення, що не надавати нікому нічого, ніяких ділянок там. І я вважаю, ми сьогодні дамо завдання і заключимо договір з тою ж фірмою, яка виготовляє технічну документацію. Парк, стадіон, амбулаторія. Хто у нас ще де у нас такі, щоб виготовили чітко, так як у нас на сьогоднішній день у нас під дитячий садочок видавлена технічна документація з кадастровим номером, щоб ніякий швондер, ніякий чиновник туди не заліз.
Так я так і не зрозуміла. Магазин так як стояв, так і стоїть.
Де,
На углу при виїзді з правої сторони. От. І ще хочу озвучити.
Так? Так.
І хочу з правої сторони.
Хто?
І хочу озвучити думку комісії з питань бюджету і фінансів, тобто фінансів, що з цього приводу. Значить, комісія утрималася і пропонує, що проплату провести після закінчення генерального плану, тому що вони нас доять і доять іще доять.
Значить, Раїса Петрівна, ви ж розумієте, що розписаний план,
По факту, не вибачайте, по факту виконаних робіт.
Совершенно верно. Совершенно, і тільки так, в договорі чітко прописано. Виконали роботу, платимо, не виконали, вибачте, акт виконаних робіт, і тільки тоді проплачуємо. Ну ж ніхто так не дає кошти, ми можемо, хай безкоштовно робити і так далі. Які ще? Є. Надія Івановна, я вас прошу, приходьте, ви в селищній раді три рази на день. І ви задаєте на сесії питання, які
Ничего, я сейчас прочитала вам, задала вопрос.
Ну я розумію, ну ми з вами спілкуємося вже 20 хвилин, що ви не могли це ознайомитися. Так.